Сьогодні я буду спілкуватися з Ганною Науменко, співзасновниця Азовсталь Family,
Акції допомогли нам утримати увагу навколо теми.
про культуру і повагу звільнених.
Тільки повернувся. Я буквально тут знаходжусь 2 дні, і я не вивожу. Мерч – це мовчазний маніфест, це про поширення теми за межами умовної комунікації голосом.
Круто, що тут щось відбувалось, і заради мого визволення люди не просто сиділи на місці.
Найголовніше – це небайдужість.
Друзі, всім привіт! Це знову короткий формат, в якому ми обговорюємо важливі теми з важливими, цікавими людьми. І сьогодні я буду спілкуватися з Ганною Науменко, співзасновниця Азовсталь Families. Розкажи, будь ласка, над чим ти працюєш і, можливо, більше про себе, тому що я коли запитала, як тебе представити, ти от назвала ось цю єдину регалію і сказала, якщо коротко, а якщо не коротко?
Добрий день. <laughs> А якщо не коротко, блін, знаєш, ми от нещодавно спілкувалися з одною з дівчинкою з команди, з якою ми останнім часом прям супер тісно працюємо.
Салют.
І ми такі, зранку ми писали сценарій, а ввечері ми пакуємо мерч. Типа, чим ти займаєшся в цій асоціації?
Як одним реченням описати, чим я займаюся?
Так, це різні процеси, і в нас колись була така презентативна історія на сторінці супер давно, колись ми писали про кожного учасника з організаційної цієї робочої групи короткі такі тексти, і це завжди залучення в різнопланові процеси. Тобто всі ми робимо багато всяких штук, і нема якогось такого одного напрямку, але все-таки є, напевно. Можна виділити основні якісь, і додатково ти все одно пересікаєшся з різними етапами, проектами.
Угу.
А я, можна так сказати, куратор проекту «Нарешті ти вдома». Це наш проект для звільнених військовополонених, який ми там трохи зараз застопорився, <laughs> нема кому видавати бокси, бо обміни рідко відбуваються.
Угу.
Але все одно деякі процеси по ньому відбуваються, бо там домовлятися за якісь речі, Вести бухгалтерію, облік, щось дозмовляти, змінювати, допрацьовувати, тому що колись він планувався як гуманітарна історія, а тепер більше інші сенси, ну, якісь такі речі, пов'язані з цим проєктом. І інформативна історія. Тут багато всього, все включає і мерч в тому числі. Напрямок у нас є такий з мерчем, його влаштуванням, збутом, виробництвом, вся оця історія.
Угу. Ти, власне, зараз у футболці Free Azovstal Defenders. Скажи, будь ласка, чому акції важливі і яка їх мета? Мені здається, що, можливо, не всі до кінця розуміють, для чого вони потрібні.
Акції — це зараз так важко. Це сьогодні ще біль, тому що я сьогодні підміняю дівчинку, яка веде наші соціальні мережі, і я просто дивлюсь все, що відбувається на акціях. Знаєш, тут про акції це така болючий прищ. Тут можна багато і важливого, і неважливого. Акції допомогли нам утримати увагу навколо теми, тому що зараз, дуже багато всього відбувається в світі, постійні події, навіть в Україні у нас багато інфоприводів, і тримати фокус на темі, яка була умовно вихід з Маріуполя, з гарнізону Маріуполя в полон з Азовсталі, супер давно, і це не цікаво.
Угу.
Обмінів немає, це також не цікаво. Треба прецеденти, і акції допомагають утримувати цю увагу, інформативно підтримувати тему, але вони зараз постійно видозмінюються. І от ми нещодавно спілкувалися з ними ребятами, вони кажуть, тобі не здається, що акції схожі на сучасні рейви?
От, власне, я теж хотіла би про це поговорити, тому що спочатку, коли ти написала, що акції частково схожі на сучасні рейви, я відчула щось таке негативне, типу ніби люди збираються просто, щоб потусуватись, а не задля великої місії і мети.
Угу.
А власне, якщо вони збираються і це схоже на рейв, чим це погано, на твою думку?
Я думаю, що це нема прям таких категорій, що щось погані окремі дії.
Ага.
Погано те, що може нашкодити іншим, і погано не враховувати якісь загальні правила. Якщо, в принципі, навіть тут
Можеш коротко назвати якісь загальні?
правила, наприклад, ми просимо не використовувати дими, тому що це місце, куди приходить багато людей, можуть бути алергії, окрім того, що, в принципі, безпекові всякі питання, це не стадіон, і у нас багато людей досить такого поважного віку, і були випадки, і люди з астмою, що, не дуже приємні ситуації.
Угу. Окей.
Але в цьому фоні у нас виникають конфлікти, інші починають учасники там бути незадоволеними, тому що ви нам забороняєте, а чого ви нам забороняєте, ми будемо це робити, на стадіонах палили і тут будемо. Якісь недоречні моменти.
Угу.
Я дуже зараз агрюсь на Безпекову ситуацію з автомобільним транспортом, і коли там прям супер багато людей перебуває на машині зверху, якщо зараз одна людина впаде з машини і буде, ну, нещасний випадок на акції, хто за це буде нести відповідальність?
Тобто це також безпека.
По-перше, ну, типу, це безпека, і безпека в першу чергу учасників. І я розумію, що тут зараз можна маніпулювати історією, що хлопці знаходяться там в більшій небезпеці, і якщо наші дії будуть тут створювати там якісь агресивні ситуації, там випадки, ризики, це нічого такого страшного, хлопці переживають більші тортури, але ми можемо, по-перше, втратити можливість в цілому проводити акції, тому що у нас військовий стан діє, і по факту ми проводимо роботу для того, щоб погоджувати акції з владою місцевою для їх проведення, так.
Угу. З КМДА.
І це діалог з поліцією, тобто нам, в принципі, можуть їх заборонити. І ми не хочемо, щоб це відбувалося. Ми хочемо продовжувати транслювати, але щоб це був такий формат взаємоповаги із державою, і з суспільством один з одним. Тому мені отакі моменти мені не подобаються. Якщо там хтось умовно піариться на чомусь, на якихось темах, це не сильно мене турбує, тому що це допомагає в цілому поширювати тему, окей.
Якщо це не шкодить, то...
Типа, це, якщо це не шкодить, якщо це людина використовує, ну, звісно, що не хотілося б, але ти все не проконтролюєш, і деякі люди можуть використовувати теми там в своїх вибілюваннях своєї репутації. Але якщо це корисно і це допоможе там донести до більшого загалу якусь тему, ну, хай буде. Час потім показує, хто що робить і хто задля чого мету.
Угу.
Вагомі внески, вони лишаються, ну, мені так здається. Тому акції – це класно, але зараз пробуємо комунікувати, щоб їх все-таки намагатись утримати в більш просвітницькому якомусь ключі, щоб не перетворити їх просто на якийсь дурдом, і коли намагаються...
Угу.
А ще, до речі, є такі штуки, коли перформанси починаються, і ми не задумуємось, тобто соціум, ми коли хочемо щось зробити, ми хочемо зробити щось максимально таке, щоб вразило, але багато речей вже було, і коли починають там роздягатися, ставати навколішки, там зав'язувати собі руки, ну, не завжди це потужно виглядає, а ще це травмує саме от родичі, мами, дорослі люди, які в режимі очікування зараз перебувають, їх це прям тригерить. І вони потім звертаються там до нас, щоб ми якось вплинули на людей, це скоординували.
В мене є окреме питання по етикету, але я би трошки хотіла повернутись до мети акції і для чого вони, власне, потрібні. Тут, мені здається, важливо теж пояснити. Я просто не задумувала, ну, точніше, загальну концепцію я розуміла і мету, але для мене було несподіванкою і здивуванням, коли я послухала інтерв'ю Ореста, який сказав, що, типу, я коли вийшов з полону, це мене дуже підтримало саме те, що люди виходили на акції і якось в медіа відбувалось підсвічення цієї теми.
І я для себе відкрила те, що акції можуть дійсно допомогти потім полоненим, які виходять з полону. Типу, о, вау, приємно, круто, що тут щось відбувалось, і заради мого визволення люди не просто сиділи на місці. Яка ще мета?
От це дуже класно, що ти підмітила. У нас в боксі «Нарешті ти вдома» є така листівка, там, де продемонстровано, що відбувалось в світі, в країні і за її межами за боротьбі за військовополоненого, за цього звільнену людину, яка повернулась, щоб він після інформаційного вакууму зміг трошки заглибитись і побачити, що світ чекав, тому що дуже великий тиск йде якраз на цей момент «ви там нікому не потрібні», і постійні маніпуляції.
Я чула. Угу.
От я бачилась на вихідних з прикордонником з останнього обміну, той, що був 31.05.
Угу. Угу.
І він був прям крайне, ну, дуже-дуже-дуже здивований, що азовці ще в полоні, тому що він був 2 роки, 10 днів. Йому ще з вересня 22-го року постійно казали про те, що весь Азов поміняли, а ти тут нікому не потрібний, капітан, будеш, ну, типу, до кінця життя сидіти. І він взагалі залишився в камері один з Маріупольського гарнізону. І він думав, що він взагалі що про нього забули. Але він от дуже свідома, класна людина, каже, мені ніколи... Вони думали, що вони мене цим задівають, що там весь Азов поміняли, а я думав, ой, класно, хоч хлопцям комусь пощастило.
Угу.
Типа, окей, типа, не я, але класно, що їх поміняли.
Що, власне, нас відрізняє.
Таких, так, дуже, дуже світла людина, я кожен раз дуже розчулююсь. І от вони, коли виходять і бачать, що за них боролися, це супер важливо їм, а нам важливо, щоб люди, які проходять такі зміни, такі випробування, вони будуть частиною суспільства, і ми будемо в цьому суспільстві також співіснувати. І тобто це наш вклад в своє безпечне завтра, умовно. Це допомагає людям в цілому розуміти, що є така проблема, більше комунікувати, тобто ознайомлення з темою і подальше залучення в неї різними способами. Тобто, коли ти знаєш, що є військовополонені і за них треба боротися, ти потім задумуєшся, що вони прийдуть, а як буде далі, як ми будемо...
І нам не буде соромно перед ними.
Нам не буде соромно перед ними. Ми вже розуміючи, що є такий нюанс, що психіка змінена, ти більше звертаєш якихось на додаткові матеріали, які існують в мережі, їх багато, про те, як спілкуватися, якісь такі моменти. От воно все десь навколо, але коли ти зацікавлений вже просто проінформований темою військовополонених, ти додатково звертаєш на такі штуки увагу. Ну, типу, коли ти дізнаєшся якесь нове слово, ти потім починаєш звертати на нього увагу, коли ти його зустрічаєш. Коли ти хочеш пофарбуватися в якийсь колір волосся, ти бачиш людей навколо, то ти починаєш звертати на це увагу, і воно притягує до тебе додаткові якісь матеріали.
Угу.
Ну, це теж частина внеску акцій, ну, окрім інформативної підтримки, утримання за кордоном також цікавості, там, тем до теми, якихось інфопосилів. Це про безпековість там, нашого майбутнього.
Угу.
Скажи, будь ласка, чому для тебе так важливо сапортити цю тему і як ти пов'язана взагалі з полоненими? Якщо тобі комфортно, звісно, про це говорити, і ти можеш.
Так сталося, що нам прийшлось колись про це все говорити. Я почала цей шлях тому, що Дмитро, це мій хлопець, ми були в стосунках з 2014 року.
Угу.
Ми були разом, він є військовослужбовцем бригади «Азов» вже. Він був на початку широкомасштабного вторгнення в Маріуполі. І всі наші друзі, тобто з 2014 року, це така велика історія, нас багато чого пов'язувало з Азовом і з Маріуполем. І прийшлось. Тобто в якомусь моменті, коли суперважка була ситуація, було розуміння, от таке, ти тупо накладаєш на себе дуже багато відповідальності, що ніхто крім тебе не допоможе. І ми почали щось, якби кожен діяти в своєму якомусь полі, як могли. Потім об'єдналися з дівчатами, поїхали до Папи Римського, і з цього почалась наша історія.
О, все, я згадала ці фотографії.
Так, ми повернулися в Україну, створили організацію. І от ця вся штука, просто коли ти відчуваєш, що тільки ти можеш вплинути, напевно, в якихось ситуаціях. А потім це якісь фрази, які ти отримуєш, що якщо там ніхто з нас не виживе, борітеся за тих, хто залишиться. Оці всі моменти, всі лозунги, які зараз дуже приїлись, і ти їх 150 разів чув, там, борітесь за них, як вони боролись за нас, вони вже не дуже приїті, але насправді колись кожен лозунг і заклик з'являється в якомусь діалозі вперше, і він якийсь суперособистий для тебе. Ти зараз вже не задумуєшся про це, але коли ти повертаєшся к істокам, ти згадуєш ці моменти, коли дійсно береш на себе цю відповідальність. І зараз дуже багато... Дмитро повернувся в травні 23-го, це останній обмін, коли були азовці, в такій, ну, хоч якійсь кількості адекватній. Він став знову в стрій, і в нього дуже багато побратимів залишаються. Я бачу, як він переживає за це. Тобто в нього майже вся його рота, він був командиром роти тоді, і майже вся його рота, хто вижив в Маріуполі, досі в полоні. Він постійно про це говорить. Йому зараз дуже багато військових справ, тому що він вже командир батальйону, але в цілому він майже завжди намагається щось зробити. Зараз планує відпустку і каже, от буду планувати, з ким ще там в Ірландії зустрітись можна, можливо, якось щось вийде зробити, там якось повпливати. Ну, хоча ми розуміємо, що, ну, але все складається з маленьких дій, тому може і вийде щось.
Я би хотіла зазначити, що це дуже надихаюче Саме приклад твій, Каті Прокопенко, це жінок, які дочекали своїх чоловіків з полону, але не зупинили цю боротьбу і продовжують її. Це вау. Ти зазначила в нашому особистому спілкуванні, що тема об'єднання для тебе дуже близька і болюча. Можеш детально поділитись, чому?
Ну, колись, коли ще в школі вчилась, полюбляла історію, як багато людей з нашого оточення, всі там около історичний клуб.
Всі її знають, принаймні.
Угу. І зараз багато срачів завжди несеться. От чомусь, коли ми трошки пережили якийсь момент на початку широкомасштабного вторгнення, в нас супервелике об'єднання всіх сил в один кулак якийсь. Потім ми наче пройшов час, трошки асимілювалися в цьому стані, тобто ми звикли до війни, до якихось станів, трохи адаптувались в ній існувати, і почались якісь скандали, постійні зради, постійно щось відбувається. І мене особисто, ну, прям внутрішньо мене це розбиває постійно. Я коли бачу черговий скандал, і коли це не якесь класне розслідування задля того, щоб покращити ситуацію і там викоренити якусь проблему, просто я не розумію, для чого. А я чомусь думаю, блін, чому нас нічого не вчить ця історія? Ну, скільки разів в такі важливі моменти, коли треба було об'єднатися чи хоча б не розсиратися, ми наступаємо на одні ті самі граблі і постійно починаємо якісь міжусобні оці війни чомусь всередині. Ну, я багато спілкуюсь з різними хлопцями з різних підрозділів. І це постійно, от наче ми не говоримо про це, про це не прийнято зараз говорити вслух, тому що, ну, всі ж працюють на перемогу. Але воно існує, і з цим хочеться щось зробити. Тому так, об'єднання. Я була на прощанні нещодавно. Досі відбуваються прощання з Азовсталі. Тобто не всі поховані, дуже великі процеси важкі з ідентифікацією, ДНК, вся ця історія, тому досі відбувається прощання.
Угу.
І на початку тижня я була на прощанні з сектантом, він з Харкова, я теж з Харкова. Він був, точніше, якусь частину життя провів в Харкові. І прийшли хлопці з Кракену, приїхали там старі знайомі. Було багато хлопців з Тройки, було багато хлопців з Азову. І я стояла в цей момент і думала, боже, читала молитву, яку я чула 500 мільйонів разів на всіх прощаннях і подіях. І я думаю, блін, так класно, що вони всі живі і тут, але я бачу тільки їх в крематорії зазвичай всіх разом, ми бачимось на прощаннях постійно. Але так класно, що вони живі, і от їх об'єднання тоді допомогло нам вистояти в якийсь момент. Ми маємо сьогодні оці якісь думки рандомні, ти стоїш в крематорії, читають молитву, тут горять якісь фаєра, оркестр грає, опускається труна. Ти думаєш, блін, об'єднання – це так класно, так хочеться, щоб все було не дарма, щоб всі хлопці от в таких місцях, на всіх на прощаннях з героями, коли приходять всі, і ніхто нічого не ділить. І це так охеренно, і так, не знаю, так боляче.
І ніхто не міряє це чимось.
Шкода, що за таких обставин. Я би хотіла ще поговорити про культуру і повагу звільнених, якою вона має бути, і чи можемо ми виділити якісь основні правила. Тому що, знову ж таки, навіть з тим же Орестом, інтерв'ю якого я дивилась, він казав, що це було жахливо, коли в перші дні всі хочуть тебе на інтерв'ю, всі хочуть до тебе якийсь доступ, а тобі бодай би новини почитати і зрозуміти, проаналізувати, що в світі відбулося за цей період, поки ти був ізольований.
Це про свідомість в цілому, напевно, свідоме суспільство. Дійсно, дуже багато дрібних моментів, про які не задумуємось, які впливають. Культура сприйняття – це завжди, знаєш, мама мене вчила не дуже класні речі для виживання, але ставитись до людей так, як ти хотів би, щоб ставились до тебе. Ну, мені здається, така базова історія. Хлопці, коли вони приходять, ну, по-перше, вони там з вакуума, і їм важко понуритись знову в життя. Все дуже змінилось. Ми дуже міняємось. В принципі, коли ти з кимось не бачишся рік, 2 роки, а дехто в полоні перебуває, ну, взагалі і більше часу з різних місць, з різних локацій. Люди приходять дуже змінені, і це знову етап знайомства, етап якихось нових навичок, тобто це наче зростання якесь в сучасному світі. Є моменти саме з звільненими з полону, їх атакують такі ж родичі, які ще чекають. От в перші ж дні всі шукають інформацію, і це можна зрозуміти, але я цього не розумію. Я ніколи такою не була, поки я чекала. Хоча в мене більше допуску до більшості військових, тому що я сама до них приїжджаю. І я не знаю, чому люди так роблять. От ми сиділи з цим звільненим 2 роки 10 днів. Він був без телефону, у нього постійно дзвонив телефон, йому постійно дзвонили якісь мами, просто щось дізнатися, просто по прізвищам, а здравствуйте, а ви знаєте Івана Петрова? Цих прізвищ тисячі, і він просто нічого не може зробити, він не може поговорити зі мною, зараз просто покурити сигарету, тому що йому постійно хтось дзвонить, і він каже, я сам хочу зібрати всю інформацію докупи і поділитися нею, але я тільки повернувся, я буквально тут знаходжусь 2 дні, і я не вивожу. Я не можу телефон розблокувати, я не розумію, як цей телефон. Каже, мені друзі принесли телефон, я не можу його налаштувати сам. Тобто мені настільки, я не розумію, де я.
Втрачені навики.
Дуже багато таких моментів, дрібних, але з них все складається. І це, от, наприклад, коли люди зацікавлюються темою військовополонених, вони вже починають звертати увагу на такі ж статті, які існують навіть там у нас на сторінках, якісь короткі гайди, як спілкуватися з звільненим, як спілкуватися з родичами, які чекають, і з такими моментами вони можуть розширювати свій світогляд, тому що так, культура і етикет по відношенню до звільнених – це не такі самі люди, як ми. Тобто вони відновляться і стануть, але психіка Ну, дуже по-різному переносить ці випробування. І дуже багато важких випадків з хлопцями, з якими я знайома, пересікаюсь. Ну, прям це дуже великий демедж для людини пережити це.
Ми в описі під відео залишимо методичку, яка є у вас, про яку ти щойно згадала. Як загалом ти себе почуваєш зараз?
Я є. Я існую. Хочеться додому постійно. Але не хочеться бути в Харкові. Ну, коротше, я не знаю, я десь поміж всього.
Ти дуже багато робиш. Я бачу тебе всюди, де тільки можна підсвітити тему Азову. Словом, ти залучена в багато процесів. Скажи, будь ласка, чи не вигораєш ти? Що тобі допомагає триматися?
Я потрапила на терапію в минулому році якраз після повернення Дмитра, всі ці незрозумілі нові стани, в яких ти опиняєшся в новому знайомстві з новою людиною, яка вже нова. І я розумію, що це було найкраще рішення. Тобто я тепер завжди, коли в мене хтось з оточення, я стала тою подружкою, яка каже: а не хочеш на терапію? <laughs> Не хочеш просто познайомитися, просто подивись, просто почитай щось про це. Типу, це не страшно.
Це як я Марка затягувала, казала, просто посидиш, не будеш нічого говорити.
Да, я стала тою людиною, тому що це дійсно мені допомагає якось продовжувати помічати життя навколо, якісь моменти такі. Це мені допомагає триматися і якось <laughs> більш-менш.
Як волонтерство впливає на твоє життя? Це, я так розумію, основна твоя діяльність. Крім цього, в тебе немає стабільного прибутку.
Так, це дурна, це те, що мені не подобається.
Чи це... Як це підтримує і що ти з цим робиш? Як тобі з цим?
Я зараз вже дозріла, дійшла до того моменту, що я розумію, що мені з цим треба щось робити.
Угу.
Тому що я така, ще одна безкоштовна робота, клас. Воно займає постійно весь час, багато різних, ну, я не тільки кажу про діяльність в асоціації, а будь-що, що мені хочеться підхопити, десь там щось спробувати, допомогти комусь. Воно забирає час, але настає момент, коли ти починаєш думати про свою реалізацію, про себе, бо якийсь успішний досвід, який був, зараз повністю змінений фокус, ти починаєш думати, так, окей, але треба якось виживати. І зараз я вже на тому етапі, коли я це наче усвідомила, що це проблема і з цим треба щось робити. Бо воно впливає на продуктивність в цілому. Ти відчуваєш себе якимось не таким, десь ти починаєш змінювати фокус, і в голові каша, ти не зібраний, тому що ти десь переживаєш, ну, підсвідомо про те, що завтра ти не виживеш. І в цілому, напевно, можна зробити більше чогось корисного, якщо пофіксити деякі оці особисті моменти.
Угу.
Я б хотіла з собою домовитись, налагодити ці моменти.
Баланс певний.
Так, бо я сумую дуже, я раніше працювала на заводі в Харкові, якого зараз фактично, ну, в тому вигляді, в якому він був, немає.
Ти чого?
І я дуже сумую останнім часом я сумую за своїм заводиком. <laughs> Я така, типу, блін, так класно було. Я така була ділова, незалежна, заводик, каска розова. А так, зараз мені цього, ну, мені не вистачає відчуття впевненості в собі, що я зможу витягнути себе завтра.
Скажи, будь ласка, що може зробити глядач, який зараз дивиться це відео, як він може підтримати вас, окрім того, що виходити на демонстрацію, окрім того, що купити футболку, кошти з якої йдуть на підтримку Азовсталь Families, правильно розумію?
Так, але мерч – це мовчазний маніфест, це про поширення теми за межами умовної комунікації голосом.
Угу.
Для нас важливо завжди підмічати небайдужим, бути небайдужим до теми.
Угу.
Насправді багато людей, коли вони починають включатися і думати, що я можу зробити, бо кожен краще знає свої можливості. Коли хтось питає у нас, що я можу зробити, ну, ти знаєш сферу своєї діяльності.
Ти не знаєш бекграунду людини і не можеш...
Так, ти знаєш, нам, які в тебе є можливості, коли ти можеш це реалізувати, що ти можеш зробити. Дуже часто знаходяться дуже прекрасні люди з класними ідеями, які готові включатися. Тому просто, да, небайдужість, і ти сам можеш зрозуміти. А інформаційна, ну, звісно, що з найпростішого, це інформаційна підтримка в будь-якому її прояві.
Особливо, мені здається, підтримка за кордоном і акції.
Так, зараз ми, до речі, трошки перебираємо один там напрямок роботи, будемо трошки фіксити якраз стосовно роботи з діаспорами за кордоном, тому що людей супер багато, але вони не такі активні, як могли би бути.
Цього дуже не вистачає. Угу.
І оце про комунікацію. Тобто з нашої сторони треба теж краще комунікувати, що треба. Зараз важко сформулювати просто наш дуже короткий меседж, тому що, ну, завжди треба робити все. Ну так, поширення. Багато, багато, багато моментів зараз просто починає вистрілювати. Але найголовніше – це небайдужість. Бо все формує наше завтра. От для мене це дуже важливо усвідомлювати, напевно, це як рушій.
Гарно. Дуже тобі дякую.
Дякую тобі і вам.